Молодець. І в цю чашечку, і в цю, і в цю. Молодець.
Вміти бути тут і зараз – основа сучасного методу виховання особливих дітей. Тому їх вчать усвідомлювати себе у конкретному місці в конкретний проміжок часу. Це пришвидшує та полегшує їхню соціалізацію.
У нас є структурування занять, де теж на табличці ми викладаємо послідовність вправ, які буде дитина виконувати на занятті. Таким чином, коли дитина виконує завдання, карточці по черзі одна за одною знімаються. Таким чином, в дитини з аутичними розладами формується розуміння того, де буде початок і коли буде кінець.
Також для дітей розробили спеціальні сенсорні програми. Кожен малюк чи учень тепер виконує низку вправ, адаптованих саме під його порушення.
Працюють не лише одні вихователі, працює логопед, працює дефектолог, працює психолог, тобто підібрана ціла команда, які працюють з цією дитиною.
Мама трирічного Миколки Катерина каже, нова система навчання діє. Нещодавно її дитина почала розмовляти.
Я вижу результаты, у нас и речь немножко тоже стала гораздо лучше. Я замечаю, что постепенно у него появляются там какие-то определенные уже слова.
Про поліпшення стану своєї малечі говорять і інші батьки.
Наша Катя, она начала повторять. Вот до того она была очень закрытым ребенком, и тяжело было там что-то добиться от нее, чтобы она что-то сказала, то, что нужно.
Я понимаю, что она хочет, да, и то, что я от нее хочу. Это, ну, очень большой прогресс.
Сучасна методика розвитку дітей-аутистів та із синдромом Дауна – новинка для України. Полтавський навчально-реабілітаційний центр одним із перших закладів в країні перейняв її у Європи. Ще кілька місяців тому малюків тут виховували без чіткої програми.
Ми навчилися, як правильно працювати з такими дітьми. Якщо раніше ми, як то кажуть, стукали в різні двері і не могли зрозуміти, що нам робити, але розуміли, що треба щось робити, то зараз ми маємо чітку лінію, що робити.
Європейську програму психологічної роботи з аутистами впроваджують у 5 областях України. У Полтавській нею охоплено 152 дитини. Анна Комар і Павло Лопатюк. Полтавські телевізійні новини.